Чоловік у кафтані. Повернімося в ті часи, коли земля була пласка, а люди в кафтанах прямували до небес. Вони сідлали своїх коней і підіймалися вгору, щоб побачити, що лежить за межами їхнього світу. Вони пишалися собою, співали пісень про духів, кидали каміння і надавали йому значення. Лазурове небо було знаком богів. О художнику Сибіру, сп'янілий від пошуку екстазу, чому шукаєш святе з нечистим серцем? Чому прагнеш неприступного, несучи гріх? Чому шукаєш добро через заборонене? Дух-покровитель і прадавні тіні, душі й кістки мертвих, сила коня і мудрість сови, те, чого жадаєш, не вказує на найвище. Гей! Згадай часи перших людей, що мешкали в колі Едему. Згадай дерево посередині і змія, що забороненою ідеєю кликав їх. Чи ти не бачиш, чи ти не розумієш? Заборонене не веде до найвищого. Споконвічний міф, земля снів, рух світил і тіні зірок. Хіба не бачиш, як вони спрямовують тебе до загибелі? Світло з заходу закрило портал, що ти відкрив, а символи, які ти оживив, лежать мертвими, як реліквії в їхніх скарбницях. Дім твоїх богів став гробницею, а їхня сила зникла, отруєна західним вітром, бо що є найвище, вічне і правдиве. Гей, послухай мою пісню. Жезл Мойсея проковтнув Тота, Геку та Ваджет. Невже ти не бачиш знаку, який я малюю, те, що у найвищому, єдино істинне? Гей, художнику, що любиш досліджувати, граєшся з межами, співаєш у серці мелодії, блукаючи на краю. Будь обережний, ступай м'яко, бо святе може бути близько. Найвище не знайдеш у природі, найвище не у святилищі серця, найвище не всередині тебе, найвище поза тобою. Світло неприступне, істота незбагненна, вогонь, що пожирає все, найвище є вічним.